Ми щойно перетнули кордон Угорщини і Словенії. Заїжджаємо на першу ліпшу заправку. Ура, нова країна. Можливо, вона більш гостинна, ніж Угорщина.
А що ти вважаєш, що Угорщина не гостинна?
Ну, я відчула якось, що люди ще далекі від того, що поруч іде війна. Угорщина до побачення, Словенія привіт. О, тут і наші російською говорять.
Ось це угорсько-словенський кордон. Дивіться, просто стоїть знак і просто ось на заправці стоїть пару поліцейських машин. Все. Заїхали на заправку, дали бензину. Я вже не знаю тут по чому він, але теж мережа це, по-моєму, ще угорська мов. Так що все чудово, туалет безкоштовний. Дуже багато українських машин ось. Рухаємося в бік Італії.
Заправник сказав, що треба новий купляти дозвіл на проїзд платною дорогою. п'ятнадцять євро я заплатила. В кожній країні купляєш наново. Добре, що підказали нам, і ми дівчатам з України теж підказали. Не хочеться потім платити штрафи, все хочеться чесно зробити.
Почалися тунелі в Словенії. Це перший тунель у нас в Європі. Проїжджаємо скрізь гори.
Здається, ми в'їжджаємо в Італію. Ага, видніються прапори. Привіт, Італія! Welcome to Italy! Почалися суто італійські краєвиди, виноградники, фруктові сади. Ніколи не думала, що війна стане таким поштовхом побачити Європу, подивитися інший світ. Раніше ніколи тут не була. Так сонячно, але повітря прохолодне.
В Італії нас згодилася прийняти сім'я. Вони говорять трошки англійською, я так розумію, люди старшого віку. А можливо, такі, як і ми, у них сину дев'ятнадцять років. Вони сказали, що сьогодні їх вдома не буде, тому що поїдуть до Флоренції. Але ми можемо заходити в їх дім, вони написали, що їхній дім – наш дім. Такі відкриті серця в людей. Хочеться тепер познімати трошки саму Італію. Ми їдемо до містечка, яке називається Тревізо. Тут прохолодніше, ніж я думала. Ну, це північ Італії. З якого ми боку заїхали?
Це північ Італії.
Ага.
Це ближче сюди до Альп. До Австрії, да.
Тут досить, досить прохолодно. Тепер я зрозуміла, що в школі треба було карту Європи вивчати. Ми почуваємося якимось щасливими в цій подорожі. Це так дивно, тому що начебто війна, і всі повинні страждати, а в нас на серці ну, спокійно, добре. Для нас ця війна стала поштовхом, щоб ми змінили своє життя так, як ми хотіли. Ми вже давно хотіли переїхати до іншої країни, змінити клімат на більш теплий. І ніяк не зважувались. І тут наче нас просто сила міць підштовхнула до грандіозних змін. До змін почати життя спочатку, почати життя в новій країні, почати життя в теплій країні, збудувати е, ще одне, да, довге класне життя.
Тут повороти ніхто не вмикає взагалі.
Клас.
Асфальт, да, такий як в Криму, вірно. Він пропечений, да, слизький пропечений.
Слизький.
Ну, Google нас веде. Ти кажеш, це не Google веде.
Бог веде. Всесвіт, любов.
Да. Да.
У нас така машина не мита, битий бампер. Ми як о, голодранці якісь.
Мама, ой, та краще нас не обзивай.
Ну, ти нас краще не обзивай.
Відкрий собі.
Бо ти говориш, що ми як голодранці, але ми ж не голодранці.
Ні, не голодранці.
Ну, головне, щоб ми ними не стали. А ти думала.
Людей, які нас приймуть, звати Пауло і Алесандра. Олег каже Шура і Павло.
чотириста метрів. Поверніть ліворуч.
Тревізо. Ось містечко, в яке ми їдемо. О, який в тебе гарний літак. Давид робить подарунок літак з українським прапором і тризубом, так? І що там написано? Слава Україні?
Героям слава, привид Києва.
Чудово. Привид Києва. Легендарний український пілот, так? Ну, подарую, подаруєш їм.
Я ще перевірю, як він літає.
Ось кімната, яку нам виділила чудесна італійська родина на другому поверсі, де ми будемо сьогодні ночувати. Насправді нам виділила аж дві кімнати, окремо для Давида. Але я сказала, що Давид зараз буде спати з нами посерединці, тому що такий складний час, і він хоче бути в безпеці біля нас, батьків. Давиду вже подарували навіть форму Ювентуса футбольну. <laughs> Дуже класно, дякую. Зараз готують вечерю італійська родина, суп з бобами і з пастою. І за десять хвилин нас вже покличуть на вечерю.
Дуже привітні, такі доброзичливі люди.
Говорять італійською, англійську теж розуміють, але ми не так гарно говоримо англійською, і вони теж не так прям гарно говорять. Тому ми спілкуємось повільно, розтягуючи слова, і за допомогою жестів, емоцій. Ну, ми одне одного розуміємо. Це чудово.
Да. Будинок такий взагалі якийсь аристократичний, тут все старовинне, навіть минулого століття, по-моєму.
Ага.
Меблі, все тут, <laughs> дивіться.
Все антикваріат, навіть розеток немає в кімнаті. І є ось такі дзвіночки, щоб можна було викликати е, прислугу або людину, яка тобі там потрібна, щоб допомогла. Навіть столик тут мармуровий, дуже, дуже затишне подвір'я. Ну, зранку вже вам покажемо. Дуже мила родина, хороша. Ми дуже раді, що ми у них сьогодні. І маємо дах над головою, і маємо теплу, м'яку, затишну постіль. Where uh, they don't bomb now, but we don't know what will be tomorrow or in a month.
Ok. Eh, eh.
Mm-hmm.
ventidue?
twenty-five.
venticinque. Ha una figlia di venticinque anni.
Mm-hmm. <laughs> When we met in Kiev, uh, on in the news agency, uh, he was divorced uh, in divorce for six years, and we met and uh, married and then dead. <laughs>
David.
Наша чудова італійська родина запросила нас уже на вечерю, і ми йдемо вечеряти. Ми будемо вечеряти внизу. Чудово.
We live here.
О,
And our table is uh, bigger.
such a big table. Yes, клас. Клас. Great, супер.
Juve, Juve, Juventus, Juventus.
Ювентус. Каже, Динамо, Динамо, да? Тут такий великий стіл частують всі. Будемо зараз вечеряти. Мама приготувала суп з бобами і пастою.
Adesso lo eh,
Така дружна, весела італійська родина, яка нас прийняла, прихистила на цю ніч. Дякуємо їм, благословляємо їх. Хай у них все буде добре. І хай ніколи у них не буде війни. Правда? Ух ти, вау!
Without macaron.
Yes, дякую. Навіть суп без макаронів приготували, тому що Давид зараз на безглютеновій дієті. Спеціально з бобами, з фасолькою.
Ти собі під, підсунь ближче.
Так дякуємо. Просто всі наші якісь побажання все врахував. Показують, як Рим підтримує Україну.
Roma.
Чудово! І наша господар говорить, що в Тревізо є два, дві будівлі, які підсвічені українськими прапорами. Це чудово, підтримують Україну.
Adesso te si diventa me fradeo, <laughs> a tutti gli effetti.
Давиді, покажи hello, скажи, вони хочуть.
Hello.
Ah, eccoli là i boys.
Скажи, how are you?
Ciao Matteo! Ciao Gigi!
He's a little afraid. <laughs> He's eight years old.
Ти по-українськи з ними побалакай. Вони знають українську мову?
А вони знають українську? Ви говорите по-русски, да? Виктор, будем учить украинский язык. Да? <laughs> Молодець!
О.
Такі італійці, такі, м, такі емоційні, такі класні, схожі на нас, українців, такі
Mamma che spettacolo, mamma che spettacolo. Mamma che spettacolo. Guarda che bella piscina, cazzo. Vengo, ri, arrivo là domani.
балакучі, говірки, класні.
Si è bloccato. Va bene, Eric.
Наша дружна велика італійська родина продовжує нас пригощати. І такі традиційні страви: шпинат, протушений на сковорідочці, м'яско і оливкова олія, яка тут ллється рікою. Мама нашої господині, якій вісімдесят років, дуже гарно виглядає, дуже бадьора і розумна. Давидік дивиться вже футбол в своїй новій футболці клубу італійського. Лаціо йому подарували, так?
Ювентус.
А, Ювентус подарувала, а футбол грає Лаціо і ще якийсь клуб. Доброго ранку, Італія. Таке дивне відчуття кожного разу прокидатися в новій країні. Давидік трошки прихворів, сопливить. Тато бадьорий і веселий. Ось такий цей ранок в Італії. Зараз покажу вам вид з вікна. Було дуже холодно в кімнаті, тому що ми живемо на другому поверсі. Тут не опалюється, всі живуть на першому, але у нас була тепла-тепла постіль, і ми грілися одне об одного. Ось такий вид з вікна містечка. Гарний дворик, гойдалка, все, що треба для тихого, гарного, спокійного життя. Будемо пакуватися, снідати і вирушати у бік Ніцци, де живе журналістка, з якою ми колись працювали в інформаційному агентстві «УНІАН». Я жила з нею ще в гуртожитку, коли вчилася в університеті. Потім ми разом працювали, а потім вона вийшла заміж за француза, народила дитинку і живе зараз біля Ніцци. Вона чекає на нас і дасть нам прихисток на цю ніч.
Ось такий будиночок, де нас поселили в Італії, дивіться. Павло вже господар, поки ми спали, помив нам машину. Це просто. Це просто.
Ми не можемо влізти, коротше, типа, там нам закрили щось всередину.
Це просто. Ось, дивись, він тобі приніс м'ячик. Бери м'ячик, пограйся. Кидай, балу. Кидай йому. Отак. Чекай, він тобі принесе. Біля велосипеду. Собачку звати Балу, дуже хоче гратися.
Дуже привітні люди. Так що прибрали трошки машинку.
And now I give him the now.
О! Хорош, хорош, хорош. Віра написала, ось дивіться, листа для наших італійських друзів. Ми тут розписалися всі, Давид намалював ще тризуб, прапор, сердечко.
Е, вони так цінують різні старовинні речі, і у них багато картин. І я хочу, щоб цю картину вони повісили в рамочку на стіну. І зараз я таку саму напишу українською мовою, щоб в них було на згадку, і щоб їхні внуки, правнуки могли колись читати, що їхня сім'я допомагала українцям. Ну що, ми прощаємося з цими чудовими людьми. Будемо їхати в бік Ніцци. Ось наша велика класна родина. Ось. Дякую вам, дякую, дякую.
Робимо селфі зараз на пам'ять, да.
Так, дякую, ми прощаємося і зараз зробимо селфі на пам'ять. І ось собачка Балу, і ось наш чудовий Паоло. Окей, все, ми фотографуємося і їдемо. І дякуємо за все, за все. Ми прощаємося з нашою італійською родиною чудовою. Нам навіть трохи сумно їх залишати. Такі хороші люди, просто де, звідки, стільки класних людей у світі. Вони нас доправлять машинкою до траси. Пауло проведе нас машинкою до траси. Вони нам купили дві сумки їжі, воду, продукти. Давиду подарували м'яч, і хотіли велосипед купити, ну не влазить. Подарували фломайстери. Всім нас забезпечили. Неймовірно, ми виїжджаємо зараз уперед, будемо рухатися у бік Ніцци, де живе наша подруга, журналістка. Будемо підтримувати одне одного, тому що у неї батьки залишилися в Чернігівській області, і брат теж в Чернігівській області. Вони заблоковані, вони не можуть звідти виїхати. Ми рушаємо далі. Наші серця відкриті до Італії, до італійців. І я вірю, що ми ще з ними зустрінемося, коли ми облаштуємося в Іспанії, ми їх запрошуємо до себе. Прекрасна, суперова родина. М-м, ура! Виїжджаємо!
Пауло сказав, італієць, що заплатить нам, якщо ми заберемо <laughs> його тещу з собою до Іспанії, бо він від неї трохи втомився. Такий смішний.
Flag, Ukrainian flag.
Ukrainian flag in the night. Ага. Ось центральна будівля, яка увечері підсвічується українським прапором, синьо-жовтими кольорами. Але ми зараз не увечері, але ми раді, що італійці підтримують Україну, киян, всіх українців і навіть свою центральну будівлю старовинну підсвічують цим прапором. Ми проїжджаємо, тут в'їжджаємо на платний автобан, і наші італійські друзі сказали нам ніколи не їхати по жовтій смузі там, де телепас, а тільки там, де цього надпису немає. Ми в'їжджаємо, зараз візьмемо квиток.
На розвилці тримайтеся правого боку.
Зараз візьмемо квиточок.
Він уже вилізе, ну.
Да.
І направо треба буде.
І, і потім на виїзді з траси ми вставимо цей квиточок і оплатимо дорогу картою або готівкою.
Направо. Направо.
Зараз праворуч візьми.
Да.
Окей, чудово.
Ось тут треба, щоб нас не...
На Венецію. Трасса.
Рухаємося в бік Венеції. Все чудово, на дворі прекрасна італійська сонячна погода. Ось так виглядає квиточок для автобану. Телепас написано.
десять євро казав, да.
Коштує десять євро, нам сказали, але ми заплатимо пізніше. Взагалі в Європі тут настільки довіра до людей, тобто ти спочатку отримуєш послугу, а потім за неї платиш. Так само і на заправках. Спочатку заправляєшся, потім під'їжджаєш, виходиш з машини, вже переставляєш її ближче до заправки, заходиш в касу і платиш. Після того, як ти заправив повний бак бензину. Як настрій?
Все чудово. Все чудово, люди дуже-дуже якісь добрі. І все складається у нас гаразд. Так що ми взагалі такого не очікували. Не очікували. В кінці ще обмінялися з Павло ножами. Він мені подарував такий кухонний, а я йому вікторинок свій.
За три кілометри. Поверніть праворуч на з'їзд.
Він якраз каже, що за день до цього якраз подумав, добре було б, щоб в мене тут на кармані висів на шнурочку якийсь ножичок. Ну і він з'явився.
Словенські тунелі ми вже проїжджали, а тепер у нас італійські тунелі, і ми в'їжджаємо в темряву, <laughs> яка підсвічується ліхтарями. Ніколи не думали, що ми подорожуватимемо Європою в таких екстремальних умовах, за таких обставин. Ми були в Європі дуже давно, в Угорщині і в, і в Чехії, коли ми одружились.
В цій дорозі в Італії зустрічаємо українців, які також їдуть на Іспанію. Рухаються, багато українських номерів тут є. Всі кудись їдуть, всі шукають ліпшого життя, всі втікають від війни.
Наші італійські друзі просто тут <laughs> дві сумки продуктів.
Просто з великими серцями. Гляньте, навіть нам дощечку дали.
Да.
І ножик, і ковбаску, і сирок, серветки, хліб, е,
Та все просто, кекси, фрукти.
е, навіть пляшку шампанського.
Ну,
Тунець.
то нет.
Ось такий він північ Італії. Гарний. А з цього боку море. Море, до якого прагне наше серце. Біля якого ми будемо жити. Ти п'єш сік, який тобі Пауло подарував? Передасиш привіт Пауло? <laughs> Море, чудове. Тунель за тунелем, тунель за тунелем. Стільки тунелів я ще не бачила. Дуже довгі і короткі. Може, ми в'їдемо в тунель, це буде Італія, а виїдемо, це вже буде Франція?
Ні, ще далеко до Франції. Ще тут у нас Сан-Ремо. Кучу ще місць всяких будемо проїжджати.
А Сан-Ремо це Італія?
Да.
А. Тунелі знову тривають. Я вже збилася з ліку, їх, мабуть, було штук п'ятдесят. А ліворуч море і море і море. І як ви думаєте, що попереду? Знову тунель. І кожен тунель має свою унікальну назву. У нас зараз буде під назвою Сент-Лусія. І ось такі ущелини знизу. Нам ще одну годину, і ми доберемося до наступної точки нашої ночівлі біля Ніцци. Кінець італійського автобану, мабуть, зараз починається Франція, і нам треба заплатити за дорогу. Вибрали такий заїзд, де є людина, щоб могла підказати нам, що робити з цим талончиком, або заплатити готівкою, або картою. Все-таки можна поспілкуватися і все уточнити. Олеже, ти ж вчив у школі французьку мову, скажи щось.
Да, бонжур.
Це все, що ти пам'ятаєш?
Parlez français?
Parlez français це що означає?
Ви розмовляєте французькою?
Ух ти! Так ти пам'ятаєш. Ну, а це що?
Un, deux, trois. Nous allons bois. Quatre, cinq, six, ramasser au Paris. Я не знаю, це считалочка якась. Раз, два, три. Тра-та-та, тра-та-та. Я з Парижа.
Ага.
Тільки що була табличка Франція. Все, вже по-французьки пішли назви. Ось Франція, бачите? І ось море, дивіться, як чудово видно.
О, море видно. Вау! Як класно, коли між країнами немає кордонів. Це супер.
Взагалі навіть ні шлагбаума, ні будочки, нічого нема. Просто табличка Франція, все. Оце тобі Монблан чи що тут?
Не знаю.
Я не знаю. Ну так, це.
Лазурове узбережжя. Я з Людою, до якої ми їдемо зараз зупинитися, жила в гуртожитку, вона з Чернігівської області, я з Рівненщини. І потім ми навіть разом працювали в інформаційному агентстві і сиділи в одному кабінеті одна біля одної. Я вела тему будівництва, а Людочка вела тему електроенергетику.
Да.
Заїхали у французький автобан, платну дорогу, зараз спробуємо розрахуватись. Ось карту PayPass можна прикласти.
Да. Опс.
два вісімдесят євро.
Все, відкрилось.
Чудово, ти супер. Дивно, поліція зупинила українців попереду і автобус з українцями, а нас не перевіряли, якось вибірково. Ось така вона Франція вечірня. Тут уже цивілізація почалася. Торгові центри, урбанізація. Все, що ми залишили в Києві, все, що ми залишили в Україні. Великий мегаполіс. До такого вже душа не лине.
Тоже, бачиш, тут село селом. Тільки французьке село.
За сто метрів.
Два.
На кільці поверніть на перший з'їзд.
Де? Так, ми правильно поїхали. Гатієрес показала знак. Приїдемо до Люди зненацька, тому що не можемо подзвонити, немає зв'язку, немає інтернету. Ох, і далеко Люда заїхала з України. Зовсім маленьке містечко.
Поверніть праворуч.
Мабуть, по гірському серпантину треба наверх. Праворуч. Ой-ой. Ой-ой.
Востаннє ми так їздили в Криму по таких серпантинах.
Да, на Петрі.
Тепер я зрозуміла, чому Люда здала на права. По-моєму, ми будемо бачити всю Францію з вершини гори. Ого, на самісінькій горі. Дивись, який вид. Ого!
Пальми тут. Давай тут поставимо.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Ми нарешті добралися в цей привітний дім до Люди, з якою працювали в Уніані. Ось такий тут розкішний вид. Чудово. У Людочки є дівчинка Ева і чоловік італієць.
Рже.
Роже.
Рже.
На італійців нам щастить.
Да.